Я друга, я друга, я друга, я друга. Я хотіла час 30, але все одно я наберу.
Боже, чого в тебе все обличчя обмальоване?
Я на другу.
Слава Україні! Продовжуємо вивчати Python, і тема нашого сьогоднішнього заняття – додавання малюнків та підписів у програмах. Ну що ж, давайте розпочнемо. Знову таки нагадаю, не проколіться, так як я проколовся своїм мікрофоном новим. Відео є на каналі, можете переглянути на майбутнє, щоб у вас подібного не трапилося. А ми продовжуємо вивчати програмування. Відповідно, зображення на полотні доповнюється текстом і готовими малюнками. Для цього використовують три типи об'єктів. Перший тип об'єктів – це в нас текст. Відповідно, має параметр текст і властивості. Другий тип – це у нас вікно, аналогічно вікно і властивості. І третій тип у нас це зображення image, відповідно, має зображення та властивості безпосередньо. Зображення має бути збережено в ту саму папку, що і файл програми. Тобто, коли ви підключаєте зображення, відповідно, це має бути одна і та сама папка. Тому у мене зараз повністю увімкнений робочий стіл, і ви бачите все, що на ньому знаходиться. Ось ми маємо таку в куточку папку Village, і відповідно у неї ми будемо зберігати нашу програму. Щоб об'єкти мали спільну властивість Anchor, яку використовують для того, щоб вказати, чим є точка за вказаними координатами для створення нового об'єкта, використовують у нас навігаційні позначки. North, тобто N це у нас центр верхнього краю, South це у нас центр нижнього краю, East це у нас центр правого краю, West центр лівого краю, North East це у нас верхній правий кут, North-West це верхній лівий кут, South East нижній правий кут, South-West нижній лівий кут. І центр, зрозуміло, що в нас розташовано по центрі. Давайте зараз з вами напишемо невеличку програму, де безпосередньо розмістимо зображення і підпис до нього у програмі. Використаємо зразок, який ми бачимо на малюнку 19.13, але зображення візьмемо своє. Ну що ж, давайте запустимо Python, натискаємо меню Старт, запускаємо Python, беремо увесь екран і створюємо відповідно новий файл. Беремо теж весь екран. Давайте попередньо збережемо його у потрібну папку Файл, Save As, тобто зберегти як. Беремо робочий стіл. І ось наша папка Village. І давайте підпишемо наш проект тест Village. Так, готово. Ну що ж, починаємо працювати. Перше, що нам потрібно підключити, це екранний модуль, тобто Tkinter. Як зазвичай записуємо from tkinter import. Далі безпосередньо вводимо змінну вікна. Давайте її по замовчуванню назвемо root, і вона буде мати у нас тип TK, тобто скорочено від tkinter root присвоїти TK. Так, далі ми з вами вводимо змінну полотна. По замовчуванню давайте її позначаємо літерою C і відповідно записуємо C, присвоїти canvas. Далі пишемо ім'я нашого вікна root. Далі безпосередньо задаємо висоту і ширину. Давайте ширина у нас буде 500, висота 300. І фоновий колір, тобто background color, у нас із вами буде white, тобто background присвоїти white. Ініціалізуємо наше полотно функцією pack. Готово. Далі безпосередньо створюємо текстовий об'єкт за допомогою команди create. Пишемо ім'я полотна C. Далі create створити. Тип у нас буде текст. І безпосередньо далі пишемо розташування нашого тексту. Це у нас 100, 200. І далі сам текст. Давайте напишемо красиве село, тобто напишемо Beautiful Village. Описали розташування Justify, тобто і значення має центр. Далі безпосередньо пишемо шрифт, що це в нас Calibri 24, і колір заливки безпосередньо у нас буде зелений, тобто колір заливки шрифту Fill. Записуємо це. Далі нам потрібно ввести змінну, в якій ми будемо присвоювати значення нашого зображення, тобто адресу нашого зображення. Давайте назвемо її MyImage. Присвоюємо тип PhotoImage. І далі в дужках пишемо безпосередньо адресу, тобто розташування файлу файл, присвоїти. І пишемо назву нашого малюнка, це у нас буде village.png. Нагадаю, що PNG це у нас Paint Network Graphics, тобто це графіка, яка має прозорий фон. Далі безпосередньо розміщуємо наше зображення, тобто викликаємо його, пишемо image. І на полотні створюємо безпосередньо зображення. Ім'я полотна, створити, зображення. Описуємо координати. Далі вирівнювання. Вирівнювання у нас буде South-West, тобто південний захід. І далі безпосередньо пишемо адресу нашої змінної, тобто image, присвоїти і myImage. Закриваємо дужку. Наступним етапом формуємо вікно форми командою mainloop, тобто пишемо root.mainloop. Ну що ж, готово, давайте запустимо. Для цього знову таки натискаємо F5. Окей.
І ось, як ви бачите, картинка в нас пише Beautiful Village. Єдине, що у нас ось це Beautiful Village трішки не поміщається, з тієї причини, що у нас трішки замаленька ширина. Давайте трішки збільшимо ширину, щоб наше село поміщалося. І висоту давайте теж, напевно, збільшимо. Давайте зробимо 1500 на 1300 пікселів. Текст у нас нехай там і буде. Напевне, давайте тут візьмемо значення 300. І тут нехай буде 250. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо F5. Окей. Ну що ж, на цьому буде все. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку, протиснути дзвіночок, щоб отримувати ще більше різноманітного цікавого контенту. Всім дякую за увагу, всім до побачення.